Майя Молчанова, Чортеня на ім'я Ангел. Глава шоста. дванадцяте лютого. Руку він мою так і не відпустив. Весь фільм, усю дорогу додому. Дівчата косилися з нерозумінням, навіть шоковано. Шепотілися, але запитань поки що не ставили. Не помічаючи їхніх поглядів, ми з Льошею перемовлялися про усілякі дрібниці – навчання, робота, захоплення. У якусь мить я навіть і справді перестала звертати увагу на навколишній світ, захопившись розмовою, і мало не впала, благо у мого хлопця гарна реакція та міцні обійми, а так і не скажеш. Словом, весь вечір я робила загадково закоханий вигляд, бродила по дому з мрійливою усмішкою, включала милі пісні та мелодрами, спекла пиріг, справжній, а не те, що Ангеліна. Тобто робила все можливе, щоб стало зрозуміло, у мене весна, пора кохання, прийшла поза розкладом. Навіть батьки помітили, що відбувається щось дивне. Що робив Льоша, не знаю, але за нашим планом мав розпитувати про мене свою сестру без зупинок. А наступного дня, після всіх пар біля порогу академії, на мене чекало моє перше фальшиве побачення. І почалося воно з «Ні-ні-ні, я не поїду на цьому, тільки не знову, навіть не проси». «Боїшся?» – з викликом запитав Льоша. «А хай так, краще пішки, аніж на цьому монстрі». Ну, гаразд. Він розвернувся було у бік мотоцикла, але наступної миті за кілька кроків опинився поруч зі мною. Я навіть не встигла зрозуміти, що відбувається, як опинилася закинута на плече, наче мішок картоплі. Хто так робить взагалі? Ну, окрім Шрека. Я маю на увазі реальне життя та реальних людей. Та на нас уже перехожі обертаються. Хотіла постукати йому по спині, спробувати вирватися, але внизу показалася сіра жижа талого снігу. Падати мені чомусь зовсім не хотілося, ось і довелося зображати новорічну ялинку навесні. «Що ти робиш?» – вирішила висловити все своє обурення словом, а не дією. «Ну, ти ж сама сказала пішки, а ще й обзивалася, я лише виконую твої бажання. Слухай, постав мене на землю». І не подумаю, мені все подобається, сказав і трохи підстрибнув, укладаючи мене зручніше. Здається, варіантів немає. Гаразд, гаразд, здаюся. Це не монстр, чудовий мотоцикл, такий чорненький. Він завмер, стягуючи мене вниз. Гей, це де там його руки? Гаразд, вважатимемо, що він просто не з першої спроби знайшов талію.
Мене вже можна відпустити. Не можна, нам ще потрібно селфі для достовірності. Так, логічно, адже заради цього й починалася вся ця авантюра. Настрій від цієї думки чомусь миттєво падає вниз. Піднімаю телефон, натягуючи посмішку, виходить не дуже, і Льоша вихоплює його. Ні, це нікуди не годиться. Тепер заповітну кнопку натискає він. Непогано, до речі, виглядаємо разом. Мило. Перший кадр дивимося прямо в камеру. Другий я дивлюся в екран, Льоша на мене. Наступна фотографія – його рука в моєму волоссі. Повертаю бологолову в його бік і ловлю поцілунок у щоку. Хоча, якщо бути чесною, це швидше куточок губ, але ж він просто промазав, такий невлучний, так? А хочеться вірити, що ні. Та й Льоша не поспішає мене відпускати, як і прибирати палець із кнопки. Телефон клацає нові та нові знімки, а ми просто стоїмо посеред засніженої вулиці, граючи в переглядалки. І як тут зрозуміти, що правда, а що я просто нафантазувала? Ми ж хочемо, щоб вони повірили у наше велике кохання? Запитав, відсторонюючись і прогортаючи галерею, відправляючи собі найкращі фото. Тепер у мене є його номер. Відмічаю автоматично, поки він дістає шоломи, вручаючи один мені. Куди поїдемо? Більше чомусь не хочеться відмовлятися. Може, все-таки настав час визнати, що він мені подобається. Але ні, це було б надто просто, тому цю думку я закидаю в найдальші куточки свідомості. Не хочу зараз про це. Думаєш, я так просто скажу? Думаю, так, якщо хочеш, щоб я на нього сіла. Раптом ти маньяк? Із удаваним переляком запитала я. Він подивився, ніби сумнівається. Ну ні, це сюрприз. Мені починати боятися? Відповіді за ревом мотора та поривами вітру я вже не почула. Знову я позаду нього. Знову швидкість і чорне полотно дороги. Притискаюся до Льоші, обхоплюючи його руками, але згодом ловлю себе на тому, що не так мені страшно. Скоріше просто не хочеться його відпускати. Усім відомі метелики в животі. Зупинилися ми на околиці міста. Тікають у далечінь паркові стежки, тягнуться у білясте небо сосни, дуби, берези. Малеча з санками і льодянками пробігає повз нас із задерикуватим сміхом. «Льоша, а мені точно сподобається сюрприз?» З хвилюванням запитала я. Вже не пам'ятаю, коли мені влаштовували щось подібне. «Подивимось, подивимось», – сказав він, зав'язуючи мені шарфом очі і ведучи кудись за руку. Ну, ось хто так робить? Де логіка? Знову подумки обурювалася я, чомусь при цьому з усмішкою на обличчі крокуючи за ним. А ось на величезну снігову гору за п'ять хвилин я дивилася із сумнівом.
Тобі не здається, що це якось по-дитячому? Показала рукою на санки, що стояли біля ніг, де він тільки їх узяв, і дітлахів, що з вереском носилися навкруги. А ти дуже доросла або злякалася? Лисі їжачки, боятись ось точно ні. Він поглянув на мене, наче намагаючись щось зрозуміти. Поясни мені одне, чому ти так дивно лаєшся? В сенсі? Лисі їжачки? А що? Я одразу зрозуміла, що він має на увазі. Я педагог, не матом же мені лаятись. Але чому їжачки? Ти що, весь тиждень цим питанням переймався? Подивилася на нього і здивовано зрозуміла. Переймався. Насправді все досить логічно. Просто десь прочитала, що у їжачків від стресу голки випадають. От і запам'яталося. А потім, до речі, довелося. Ну і ось. Визнаю, і справді логічно. Він підняв руки, ніби здається, а в очах все одно застигли смішинки, та й губи тремтять, ледве стримуючи сміх, що так і рветься. Але від санок ти не відвертишся. А я, може, й не хочу, вихопила з його рук санки, заразившись його настроєм, і побігла вперед. Нас доганяй, таки один раз живемо. Немов у дитинство повернулася. Мчу по накатаній колії, навколо сміх, літають сніжки, височіють снігові баби, навколо останніх де-не-де снують підлітки, мабуть, готуючись до професії пластичних хірургій та операцій зі збільшення бюста. Поки що з періодичним успіхом, тому що після п'ятого розміру він просто відвалювався і робота починалася спочатку. Вперті, ну та гаразд. Із Льошею каталися по черзі, теж влаштувавши імпровізовані змагання «Хто далі?». Перемагав поки що він, але це тільки тому, що такий дилда, а я маленька. Щодо віку також можна було не переживати. Як кажуть, поганий приклад заразливий, і в нас незабаром з'явилися конкуренти. Раніше влаштовувалися бої стіна на стіну, у нас все було культурніше. Поставили мітки, сіли парочками на санки та поїхали. Льоша вмостився на вузькі дошки перший, я сіла слідом. Спирайся на мене, так менше опір повітря, а я гальмуватиму. Ага, гальмо, хихикнула я, відкидаючись на спину і упираючись маківкою в його підборіддя. Котяться санки, верещу від захоплення я, сміється, мабуть, з мене Льоша, а попереду, між іншим, дерево. Гальмуємо різко, і санки, звісно, перекидаються. Дивлюся на другу парочку наших суперників, але вони залишилися далеко позаду. Ми перемогли! Відкидаю розтріпане волосся з обличчя і підповзаю до Льоші. Я ж казав, разом ми сила, підводиться він. Слухай, глянула на годинник, нам вже, напевно, час повертатися? Так, час.
Як так? Побачення начебто фальшиве має бути, а емоції яскраві й справжні, як ніколи. Ось він простяг руку, допомагаючи мені залізти на свого залізного монстра, хоча тепер і не здається він мені таким. Звучить якось грубо, хай краще буде залізний кінь, це благородно. Цього разу я не думала ні про навчання, ні про час, не боялася запізнитися чи впасти на асфальт, і тепер поїздка сприймалася зовсім інакше. Страх повністю зник, а руки розтиснути однаково не хочу. Та він начебто й не заперечує, тому відкидаю думки про незручність і продовжую з чистою совістю міцно обіймати Льошу. Біля під'їзду опинаємось якось дуже швидко, і я неохоче зістрибую на землю і чекаю. Піднімаємось на поверх. Сіра сходова площадка залишається порожньою недовго, адже двері в нашу квартиру відчиняються практично миттєво і, звісно, зсередини. «Привіт!» – виглядають у прохід наші сестри. Хто б сумнівався. «Я зараз пройду», – кажу їм, сподіваючись, що вони підуть. Двері справді прикриваються, але, судячи з метушні за нею, спостерігачів ми собі забезпечили. Сто відсотків вони підглядають, каже Льоша, ніби прочитавши мої думки, відвертаючись від дверей і ніжно обіймаючи. «Що ти робиш?» – запитую з цікавістю, коли він нахиляється ближче, завмираючи в сантиметр від моїх губ, але відштовхувати не поспішаю. «Виставу для наших малолітніх звідниць. Тепер у них не буде сумнівів, що ти маєш хлопця?» «Ні», – поклала одну руку на плече, а другою розтріпала трохи кучеряве каштанове волосся хлопця. Так точно ні. Давно хотіла це зробити, а якщо не зараз, поки ми прикидаємося парою, то коли? Так, дивлячись один одному в очі, ми простояли, напевно, хвилину. Мене кіт чекає, прошепотів він, не відводячи погляду. А мене моя сестра. І твоя також. Ми повільно відсторонилися, розходячись у різні сторони. Мимоволі піднесла руку до губ і не змогла втримати усмішку. Згадала, що це гра, знову засмутилася. Ось завжди так варто трапитись чомусь хорошому, як одразу приходить розуміння, що це міраж посеред пустелі. Можна я приклею рожеві окуляри так, щоб вони не знімалися хоча б на день? Дивишся, і жити стало би простіше. Адже ж дурням щастить. Так, схоже, план із Борисом провалився остаточно. Ангел міряла кроками квадратні метри кімнатки. Переходимо до плану Б. План Б у нас був, коли ми підібрали Бету.
Ну, значить, В, Г, Д. В алфавіті достатньо букв. Нехай буде план Л. План Л? Так, план Льоша. А мій зведений брат до чого? При тому, що іноді треба пливти за течією, у нашому випадку прискорити те, що і так складається. Якщо вони вже почали зустрічатися, то нехай і одружуються. У нього квартира є? Ну так, від батьків дісталася, адже Олег до нас переїхав. От і добре, працюємо. Став вподобайку та підписуйся на канал, щоб почути продовження цієї історії, та пиши в коментарях, які моменти тобі сподобалися в цій главі найбільше. Ваша пташка.